Який студент не мріє, аби підзаробити до стипендії? Звісно, не за рахунок навчання. Виявляється, все можливо, якщо опанувати, так би мовити, хмарні технології. Приміром, програму Microsoft Office 365. Не залишаючи аудиторії, вона дозволяє вирішувати будь-які завдання офісного працівника. Адже роботодавці, наголошує координатор освітніх проєктів Артур Кочарян, дедалі частіше вимагають лише результату, для чого не обов'язково протягом робочого дня знаходитись в офісі.
Человек, который умеет использовать технологии, он адаптируется. То есть он обязательно приспособится. Вот я учу своего сына: если ты не знаешь этого, это не страшно, ты должен знать, где это найти.
Лекція для студентів, тренінг для викладачів. Юристи першими в СумДУ впроваджують систему Microsoft Office 365. Її зручність в тому, що дозволяє поєднувати електронну пошту, планування, доступ до документів, менеджмент проєктів, організацію веб-конференцій, створення сайтів і багато чого іншого. Водночас 22 викладача факультету електроніки та інформаційних технологій наполегливо опановують курс з найпопулярнішої мови програмування C# у середовищі Microsoft Visual Studio. Про успішне навчання поки що свідчать університетські сертифікати, але по завершенні навчання є можливість безоплатно скласти іспит та отримати сертифікат Microsoft міжнародного зразка. До речі, в університеті діє підписка на Microsoft IT Academy, і всі охочі можуть скористатися дистанційними курсами для самостійного навчання та підготовки до сертифікації.
Чувствуется определенный потенциал, поскольку большинство заданий, которые я ставил, было сделано, и это говорит о том, что материал в определенном мере засвоен, и поэтому впечатления только положительные.
Варто нагадати, що класичний університет активно співпрацює з провідними IT-компаніями світу. Це і дистанційне навчання, і доступ до найсучаснішого програмного забезпечення, а також тренінги, семінари, підвищення кваліфікації, інше співробітництво. Серед численних заходів і дні Microsoft у СумДУ, організовані Центром комп'ютерних технологій.